Вітаю у новому відео. Святкові знижки з магазину Sinsay до мінус 50%. Акція діє до 26 грудня або до закінчення товарних запасів. Ідемо разом подивимось, що цікавого буде на знижках. Приємного вам перегляду. Така спідниця світло-блакитного кольору, довжина максі. Зі знижкою 26% 519. Темно-синя 659, розміра до 42. Зі знижкою 30% куртка жіноча з поясом 699. Така модель куртки актуальна уже не перший сезон. Сорочка джинсова до 2XL 699. Гарної якості, така м'якенька, кишеня декорована блискучими камінцями. Джинси чорні 699, джинси кльош. Темно-сині, також 699. Ось така модель з кишенями великими накладними 519. Розміра до 44-го. 399 джинси скіни чорного кольору, а блакитні йдуть по повній вартості 459 та 599, ось такі світлі. Жіночий темно-синій светр, розмір до Ельки, ціна 359, 100% акрил. 659 кофта чорна спортивна, з великими кишенями накладними та змійкою. У складі тканини віскоза 45%, поліестер та еластан. Блакитна блуза 339. На рукавчиках має такі гудзики золотисті. У складі тканини віскоза 10%, поліестер та еластан. Светр у двох відтінках з короткими рукавами, вовна 4%, розміра до XL. Ціна 459, жіноча блуза молочного кольору, ціна зі знижкою 219, є молочна та чорна. Склад тканини віскоза 70%. Теніска 269, біла та чорна. Склад тканини віскоза, еластан та поліестер.
Чорні штани, пояс на резинці, збоку такі гудзики золотисті мають, знижка 52%, ціна 289 гривень. Розміра до XL. Є ще така модель за 659, 2XS до XL. Тоненький светрик 289. Склад тканини 70% віскоза. 219, такий сірий на гудзички, 52% знижки. У складі тканини поліестер 78% та 22% віскоза. Блуза жіноча 219, біла є та чорна. Котон 95% та 5 еластан. 2XS до XL 339. Ось такий варіант. Котон також 95%. Жіночий шарф 389, поліестер та еластан. Такий варіант 459, поліестер. У сірому кольорі, м'якенький на дотик, 389, поліестер та еластан. Не знаю, як вам, а мені шапку обрати дуже важко. Такий варіант 269, у сірому відтінку також 269. Така по знижці 189. Сумка жіноча 459 на кнопці без підкладки. Є в бежевому, сірому та чорному. 659 темний шоколад. Защіпається на кнопку також без підкладки. 799 ось такий варіант, довгий ремінець, одне велике відділення та м'який брелок. Маленький рюкзак 459, два відділення. Такий варіант 599. Сумка тканинна, довгий ремінець в комплекті 459, рюкзак 519. Сумка бананка на змійці, два відділення 169. Така сумочка під пітона 459, 659 Hello Kitty рюкзак, ніжно-рожевий 659 також. Сумочка невелика бежева зі знижкою 389. Така модель 599. Шоколадну ще знайшла одну, остання, але без цінника.
І така чорна, є ще довгий ремінець 399. Зі знижкою 21% ось така сумочка, ціна 519. Високі чоботи еко-замша 1299 до 41-го. Всередині штучне хутро. Така моделька бежева на шнурівці. На байці вона йде 1099. Козаки короткі 799 та чулки 999. Піжама 519, кофта та штани. Склад тканини 100% котон. Такий варіант йде новорічний зі шортиками 459, топ жіночий 159 та 149 трусики. Піжама 659, кофта на довгий рукав та штани 100% котон. Такий варіант зі знижкою 519. Шорти та футболка 219, чорний та червоний колір. Тапочки 169, бюстгальтер 219, без чашечок, без поролону. Трусики також жовтим цінником 79, такий набір 129, дві пари. Набір пенюар та трусики 599, колір лише один. Боді жіноче 659. Білизна новорічна 99, дві пари. Такий набір 139 за 3 пари. 389 бюстгальтер, біленький 159. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд.